До десятка звернень впродовж останнього місяця надійшло на гарячу лінію міської ради та відділ екології про те, що вулицями Луцька бігають лисиці, розповіла Суспільному Оксана Лисак, начальниця відділу екології міськради. З її слів, хижих тварин бачили у різних районах, найчастіше на вулицях Глушець, Вишківська, Дубнівська, Набережна, Богдана Хмельницького та проспекті Волі.
Ввечері, ну, вони просто тут ходять, там перебігають дорогу. Ми бачили декілька.
Лучанка Юлія Євпак живе біля меморіалу Вічної слави. Каже, щовечора дорогою додому тут бачить лисицю. Вперше хижу тварину у своєму дворі виявила 3 тижні тому.
Думала, що це якийсь кіт сусідський на самовигулі. Ні на кого не кидалася. Хтось бачив, що вона їсть щось там десь, де смітники витаскує. Мене лякають крики дітей на площадці ввечері, а її ніяк, вона просто поряд з площадкою спала. Там багато людей бачать цих лисиць в Луцьку. Це трохи чесно, це так дивно.
За словами начальниці відділу екології міськради, на появу лисиць в межах міста вплинула заборона на відстріл в умовах воєнного стану, через що й збільшилася їх популяція. Оксана Лисак каже, дикі тварини ходять містом, бо тут легко можна знайти їжу, яку мешканці залишають для безпритульних котів та собак.
Як пояснюють природоохоронці або екологи, людина надзвичайно втрутилася на сьогоднішній день в природу. Знищені лісозахисні смуги, тому вони наближаються ближче до людських поселень. І в Житомирі, і в Вінниці, і у Львові аналогічна та сама ситуація.
Ваша лисиця бігає містом, заберіть її. З такими повідомленнями та дзвінками впродовж останнього місяця майже щодня до Луцького зоопарку звертаються лучани, каже його директорка Людмила Денисенко. З її слів, у зоопарку наразі мешкає 15 лисиць і жодна з них не тікала за його межі.
В зоопарку лисиці, вони всі на своїх місцях, в них вольєри облаштовані так, що тварина не може вийти за межі вольєру. Ну і додатково це ще ж і охорона несе відповідальність за збереження життя.
В цілях безпеки наприкінці вересня по місту розкладали спеціальну вакцину від сказу для безпритульних тварин, розповів ветлікар Луцького зоопарку Володимир Когут. З його слів, найбільше їстівних приманок поклали у тих місцях, звідки надходили дзвінки про те, що бачили лисицю.
Це маленький кубик, в якій знаходиться вакцина. Тварина, яка поїдала і, значить, вакцинувалася.
Начальниця відділу екології міськради Оксана Лисак каже, нападів лисиці на людей у Луцьку не зафіксовано. В жодному разі, коли вже її побачили, радить не чіпати, не гладити, як і будь-яку іншу безпритульну тварину.
Боятися лисиць в місті не потрібно. Для Європи це є типове явище, тому що там більш так поширене таке поняття, як збереження біорізноманіття. Ніхто їх не буде не відстрілювати, не виловлювати. Вони мають право на співжиття поряд з нами.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.